Напередодні Різдва учні Балаклійської музичної школи і аматори Балаклійського будинку культури показали всім глядачам композицію «Різдва в Україні». Як воно проходило, я пропоную вам подивитися.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай кладіть калачі
З ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
бо прийдуть до тебе
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник,
То Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
а що третій праздник,
Святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
хай святкує з нами
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, ми всі хаті.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото й справді є новина. Діва Марія породила сина.
Син Божий народився.
Віфлеємі новина, породила діва сина, породила
благодаті, непорочна Діва Мати. Марія породила благодаті, непорочна Діва Мати. Марія.
Бо здіялось диво.
Христос народився! По всьому світу стала новина. Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого сповила, і небесний царю прийшли з неба дари цього дому господарю. І небесний царю прийшли з неба дари цього дому господарю. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Маланка ходила, Василька просила, Васильку мій батьку, пусти мене в хатку, а я жито жала, у копи складала, золотий хрест держала, золоту кадільницю, надійтеся, люди, до вас Христос прийде, кому свічку ставте.
Бігла теличка з березничка, та п'ятінки, я вам, дядьку, защедрую, дайте пирога, як не дасть Пирога, візьму вола за рога, та викледу на морі, та викручу правий ріг, туди ріг, сюди ріг, дай, дядьку, пиріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, коли мало, дайте сало, коли донесу, дайте ковбасу, горобчик летів, хвостиком вертів, а ти, тітко, знай, копійку дай.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Молодці. Ой, що це?
Дядику, пустіть козу до хати.
Та ви що, з козою прийшли? Боже, це, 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 це щось страшне. Ну, дивіться, хто ж вас зараз пусте в хату з козою? О, яка коза красива! Так. Ой, Боже, лишенько, що ж це трапилося? Що трапилося?
Така ж добра тварина була. Ось милий, розумний, тепер чим не перебіглива.
Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито ногами.
Та я вас ніжками заколю, та я вас ніжками затопчу.
Ой, Боже, оце вилікували на свою голову.
Хто в цьому домі живе, проживає,
Того з Новим роком поздоровляємо!
бажаємо щастя усім в цьому домі.
Радості, успіхів в році новому, втіхи малечі.
Щастя дорослим. Всім добрий вечір!
Всім щедрий вечір!
Старий рік минає,
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
пане господарю,
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого, до того смачного, а ще щось такого до того смачного, до того смачного.
дайте
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Вітайте наших учасників композиції за мотивами народних звичаїв, яка називається «Різдво в Україні». Ще раз оплески нашим артистам.